Уяви, тепла сільська хата. За вікном сніг, а всередині вечорниці. Дівчата в хустках і сорочках ліплять вареники. Хтось співає, хтось крадькома поглядає на парубка біля печі, сміються, жартують, плетуть коси. І тут, як блискавка серед грудневої ночі, одна з дівчат питає: «А звідки беруться діти?» Тиша така, що навіть ложка завмирає в макітрі. І от з кута, де сидить баба Галя, найстарша, наймудріша, найсуворіша, лунає поважний голос. Як півень тричі закукурікає на повний місяць, тоді й чекай. І все. Більше ні півслова. Але всі все зрозуміли. Точніше, нічого не зрозуміли, але вже й питати не будеш, бо це не було прийнято, не заведено. Бо те, що стосується тіла, мовчазне. У цьому наш гумор і сум. Вони знали все, але не мали мови, щоб це сказати. Тож пояснення були, як і весільні пісні. Символом, натяками, загадками, а головне соромом. І саме в цьому початок великої, кумедної і трохи трагічної історії статевого виховання від баби Галі. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Ми продовжуємо досліджувати теми традиційного українського села і сьогодні спробуємо торкнутися такого питання, як статеве виховання наших пращурів. Якщо вам подобається ця історія, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар. Розкажіть, звідки ви і яка у вас зараз година. Буде цікаво подивитися, звідки кожен з нас. Ми починаємо. Сексуальна освіта в селі – то не зовсім освіта. Скоріше, гра в шаради. Багато натяків, трохи лякання і жодного слова прямо. Все виховання дівчат зводилось до невеличкої бази. На холодному не сиди, бо там застудишся. Хоча де саме не уточнювалося. Під місяцем не гуляй, бо наберешся жіночої сили. Але теж не радій, бо то сила сумнівна. Як буде вітряно, хустку міцніше зав'язуй. Перед весіллям квасолі не їж, бо буде сором. Не через гази, а бо може щось статися. В принципі, це і все виховання. Що мали на увазі, ніхто не пояснював. Основним джерелом знань були старші жінки – мами, тітки, баби. Але вони не вчили, вони шифрували, ніби були агентами народного сорому. Про менструацію казали «почалось» або «вже жінка». Про вагітність «так треба» або «не дотрималась». Про статеві акти взагалі не казали. Медицини не було, біології теж. Була поезія, але така, від якої не весело. Пуповина ниточка долі, тримай і не рви. Місяць – жіноча сила. Але якого типу сила не пояснювали.
Діти від Бога. Але чомусь після весілля і чомусь завжди на жінку вся відповідальність. Так і жила тодішня дівчина. У світі, де тіло було реальне, а слово про нього – табу. Вийшла за межу сорому – отримала клеймо. Не вийшла – залишилась у невіданні. Але баба Галя була щаслива, бо так жили всі наші. А ти слухала і червоніла, не зрозумівши половини, і боячись навіть спитати про інше. У селі не було уроків з анатомії, зате були пісні, казки й трохи пліток біля криниці. І саме з них дівчата й черпали знання про те, чого не називали вголос. Народні пісні, де милий завів у садочок, зламав калину, а дівчина соромиться, але все одно не противиться. Чи то метафора, чи то пряма мова, незрозуміло, але звучить тривожно. Казки, де герої губили не тільки сорочку, а й честь. А потім йшли до мами або ховалися в монастир. Сусідки, які вже встигли, а значить, усі про них говорили. Але ніхто не питав, як так сталося, ну, тобто вагітність. Її доля ставала наочним уроком. Ось так буде, якщо не вбережешся. Але як вберегтися, не казали. Не казали згода, бо хіба в неї хтось питав? Не казали вагітність. Було вже на сносях, так і називали. Іронія полягає в тому, що дівчата знали, що щось трапляється, але не знали, що саме, через що потім було багато сліз. Тож дівоча уява працювала наповну. Чому хтось ходить до кущів і соромиться? Чому в Палажки живіт росте, а чоловіка ще не видно? Чому баба Галя бурмоче «сорочка невинна», коли щось шепоче біля печі? І взагалі, тільки сором був основною формою контролю. У традиційному селі дівчину не стільки виховували, скільки втихомирювали. Її простір – це сорочка до п'ят, хустка до брів, голос до шепоту. Сором був не емоцією, сором був інструментом. Його вкладали в дитинство як нитку в голку, щоб усе життя прошивалося правильним страхом. Чого не можна було? Не можна сміятися голосно, бо дівчина не гогоче, як кінь. Не можна сидіти в позі, де видно щиколотку. Не можна питати, а що воно таке той шлюб? Бо якщо питаєш, вже ніби щось знаєш. І найголовніше, не можна виділятись. Посміхнулась хлопцеві – гуляща. Пройшлась без хустки – відьма. Говориш впевнено? Завелика для науки, заміж ніхто не візьме. А цнота взагалі була не тілесна, а соціальна валюта. Її ніхто не пояснював, але всі контролювали. Досить було подивитися на тебе інакше, і ти вже не така. А ще страшніше стати як Мотря. Пам'ятаєш Мотрю? Спочатку сміялась, сміялась, потім раз – і мати одиначка. От тобі й посміялась. Усе виховання трималось на «не смій», «не питай», «не показуйся». А якщо щось ішло не так, винна ти.
Бо не встереглася, бо не мовчала. Це не було виховання через знання. Це була превентивна соромізація. І вона працювала до першої сльози, до першого запитання, до першої крові. Були також міфи і забобони, куди ж без них. У традиційному селі тіло жінки як поле. Не твоє, але всі знають, що на ньому росте. І кожен клаптик цього тіла обростає міфами, табу і заборонами. Місячні – знак нечистоти. До церкви не можна, до їжі краще не підходь. Навіть у річку не лізь, бо риба помре. Це був не фізіологічний факт, а соціальна межа. Якщо кров є, значить уже інша. Дівка дозріла і час батькам шукати чоловіка. Вагітність як містичне зараження. Посидиш на ліжку жінки, що народила, теж можеш завагітніти. Подивишся на немовля не з тієї ноги – вродиться з лякливим духом. Навіть поїсти щось не своє і все, вагітна. Ось такі були часи. Вагітність сприймалась не як наслідок стосунків, а як карма, як вплив енергії, погляду, гріха. Гуляща в селі – це не характеристика, це вирок. Гуляща дівчина губить честь роду. Її гріх не особистий, а спадковий. Не ти, так твоя мати, не мати, так баба. А що страшніше, гріх не змивався, навіть якщо ти мовчала. Ставлення до тіла теж досить практичне. Тіло не твоє, а функціональне. Груди, щоб годувати. Не дай Боже, їх хтось помітить, сором. Живіт, щоб носити дитину. І бажано не один раз, і не через десять років, а кожен рік. Рот? Ну, він, звісно, діло для того, щоб ти мовчала. Бо як тільки відкриєш, вже щось виносиш там в своїй голові. Іронія в тому, що тіло публічне, але табуйоване. Його обговорюють за спиною, його контролюють, без твого дозволу, але тобі про нього нічого не кажуть. Ці міфи не просто казочки, це була система. М'яка, але міцна, яка змушувала дівчину знати все, окрім одного – себе. У селі багато чого казали взагалі, але головне – мовчали. Особливо там, де мало би звучати найважливіше. Не казали, що можна не хотіти. Тебе виховували як частину механізму. Вийдеш заміж – потерпиш, така жіноча доля. Про бажання не йшлося, про згоду тим більше. Не казали, що біль – це не норма, болить живіт – терпи. Стискає груди – терпи. Сльози – не показуй, терпи. Біль не лікували, його перетворювали на чесноту. Мовчазна – значить сильна. Не казали, що тіло твоє, бо в селі жіноче тіло було всім – родині, чоловіку, Богу, а от самій жінці – ні. І головне, не питали, а як тобі в цьому тілі?
Це лякає, але ми перше покоління, яке має доступ до інформації, можливість поставити питання і право знати відповіді одразу. Тож баба Галя, що сидить в кутку за пічкою, не була суворою, вона просто жила в світі, де дівчину треба було захищати не знаннями, а загадками. Це не смішно і не страшно, це як уміла. Інша сторона питання, а як же хлопці? Якщо дівчат у селі виховували соромом, то хлопців не виховували взагалі. Бо, ну, мужик сам здогадається. Йому не треба питати, не треба боятися, не треба нічого знати наперед, хіба що випити з кимось, хто вже знає. Сексуальне виховання хлопця – це коли Семен, років на десять старший, скаже щось багатозначне в лазні, підморгне і зарегоче. А ти ніби й не зрозумів, але теж смієшся. Бо не сміятися сором. Бо питати – це вже не хлопець. Бо якщо не був у баби до двадцяти, то, може, ти не з тих? Батько про таке не говорить. Священник мовчить. Учитель або мовчить, або каже щось типу «тримайся в чистоті». І єдине, що ти засвоюєш, справжній мужик – той, хто не питає, не сумнівається, не соромиться. А головне, не говорить про почуття. Хлопцям ніхто не казав, що дівчина не трофей, що ні – це не виклик, що тіло іншої людини не твоє. Їм казали «бери, поки не передумала». І вони брали. Навіть коли та інша мовчала, боялася чи не розуміла сама, що відбувається. І коли хтось із хлопців все ж питав, тихо, щиро, з розгубленістю в голосі, відповіддю був сміх. Або сам дізнаєшся, або ще буде час на це. Але ніхто не казав, що можна боятись, що можна не знати, що можна запитати з повагою, і що справжня мужність – це не вміння завоювати, а здатність бути поруч, бути уважним, бути чесним, дбайливим. Тож виростали двоє. Вона вихована в соромі, він вихований у тиші. Вона боялась питати, він боявся зізнатись, що не знає. Вони зустрічались у шлюбі, в ліжку, в хаті, і кожен мовчав. Бо не мав слів, бо не мав дозволу на правду. Хлопців в селі не сварили за незнання, їх не соромили за питливість, але й не навчали, бо він сам розбереться, він же чоловік, ну то ж не дівка, аби нюні розводити. Але ж не розібрався, бо якби розібрався, не плутав би згоду з мовчанням. Не вважав би, що якщо вона не вирвалася, то можна. Не думав би, що сльози – то маніпуляція, а не крик про допомогу. Хлопцям не казали простого, що покохати не означає взяти, що якщо вона боїться, це не гра в принцесу, а справжній страх, що жінка не зобов'язана дати шанс, бо ти ввічливо привітався. І головне, не казали, що вразливість – це не слабкість, а шлях до справжньої сили, що вміння питати, слухати, зважати – не приниження мужності, а її найвища форма. Бо справжній чоловік не той, хто взяти може, а той, хто може не брати, поки не почує ту ж саму взаємну згоду. Але звідки йому було про це знати, якщо навіть дорослі не мали мови, щоб про це сказати?
Якщо пісні навчали добувати дівчину, а не бачити в ній людину, що тут ще можна додати? У традиційному селі не було підручників із психології, не було слів особисті межі, згода, повага до тіла. Дівчат виховували через сором. Не смійся голосно, не ходи з розпущеним волоссям, не питай, не думай, не хоти. Хлопців через іронію. Не ний. Чого це ти такий чутливий? Іди як мужик, до дівки, чого витріщаєшся? І от виростають двоє людей, які мали б будувати близькість, а натомість бояться одне одного. Бояться себе, бояться навіть почати розмову. Він не знає, як говорити про почуття, вона не знає, що має на це право. Наслідок – мовчання. В кращому випадку вічливе, в гіршому – болісне. Двоє, що могли би пізнати одне одного, сидять поруч і мовчать. Один боїться здатися слабким, інша боїться бути не такою. Ось так поколіннями проходило статеве виховання.